В Україні стартує нова програма підтримки родин з першокласниками. Держава виплачуватиме по 5 тисяч гривень батькам, чиї діти вперше йдуть до школи в офлайн форматі. Про це на тижні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Виплата називатиметься «Пакунок школяра». Гроші будуть нараховуватися на картку і витратити їх можна буде лише безготівково, тобто оплатити тільки ті речі, які безпосередньо стосуються навчання в школі. Ну, давайте розберемо, які це речі. Це одяг, взуття, книжки та канцелярія. При цьому виплати за пакунком школяра, за словами прем'єра, жодним чином не вплинуть на призначення житлових субсидій чи будь-яких інших соціальних допомог. 5 тисяч гривень на першачка. Чи вистачить цих грошей, щоб зібрати дитину до школи? І ми вирішили порахувати найнеобхідніше. Ну, давайте. Взяли середній сегмент цін. І дивіться, що ми отримали. Найперше, те найголовніше, з чим дитина піде до школи. Досить якісний рюкзак для першокласника – це каркасний або з ортопедичними вставками. Коштує в районі 1 тисячі гривень. Стільки ж весь мінімальний набір канцелярських речей, які мають бути у рюкзаку. За найпростіший пенал просять від 130 гривень, за звичайний шкільний зошит на 12 аркушів доведеться викласти від 10 гривень, а їх потрібно щонайменше по 10 в клітинку та лінійку. Ручки та прості олівці в середньому коштують 5 гривень за штуку, близько 450 гривень доведеться витратити, щоб забезпечити першачка усім необхідним для уроку малювання. Це фарби, гуаш, фломастери та альбом. Ще 200 гривень доведеться витратити на ланчбокс та пляшечку для води. Ну і комплекс одягу для дівчаток, навіть якщо у школі не вимагають обов'язкової форми, коштуватиме щонайменше 2700 гривень. Це сукня, спідничка, піджачок, одна сорочка, якої точно буде замало, але ж ми рахуємо по мінімуму. Та пара туфель. Вдягти у школу хлопчика коштує приблизно на 700 гривень дешевше. Таким чином, одяг разом із канцелярією стане 4700 гривень. А ще потрібно купити білизну, шкарпетки, колготки, обов'язково спортивну форму та взуття. На все допомоги від держави точно не вистачить. Але, погодьтеся, сума в 5 тисяч гривень у пакунку школяра допоможе покрити основні, хай і мінімальні витрати.
Ну і далі у нас на зв'язку Дарія Марчак, заступниця міністра соціальної політики України. Пані Дар'я, доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Пані Дар'я, ну таке запитання, чи, ну, в принципі, це значна сума, 5 тисяч гривень, а чи вистачить її на всіх, скажіть, будь ласка, а якщо в родині, наприклад, двоє дітей, там, двійня, і вони теж йдуть до школи в перший раз офлайн, скажімо так, то передбачено це на одну дитину в родині або на кожну дитину в родині з подібними критеріями. Розкажіть про всі критерії, будь ласка, ну, хто може отримати цю суму?
Допомога передбачена на кожну дитину, яка йде до першого класу. Тому якщо, наприклад, це двійнята, однолітки, то тоді, звичайно, родина може отримати гроші на обох дітей, але з кожною дитиною, яким чином буде працювати ця допомога? Ми будемо робити обміни з Міністерством освіти, і Міністерство освіти по кожній родині, яка подала заяву на навчання дитини у школі в Україні, в перший клас буде передавати відповідну інформацію до пенсійного фонду, і пенсійний фонд вже буде при взаємодії з банками далі опрацьовувати, призначати цю допомогу. І тому, звичайно, дуже важливою умовою, ключовим фактично критерієм є те, щоб дитину було записано до школи. Тільки після цього родина зможе очікувати на оформлення допомоги. Допомога може прийти до вас, якщо ви батько першачка, в два способи. Або вам прийде пуш-повідомлення в Дії, якщо ви є користувачем цього застосунку, або якщо ви не є користувачем, або, наприклад, з певних причин бувають різні ситуації, повідомлення не прийшло, то один з батьків першачка може звернутися до пенсійного фонду з заявою про призначення таку допомогу. Але дуже важливо, що заява буде, ну і відповідна допомога платитися лише одному з батьків, щоб було чітке розуміння, що не може бути ситуації, коли двоє батьків звернулися по-різному, і ми будемо дивитися за такими ситуаціями.
Дар'я, скажіть, будь ласка, а ці виплати стосуються тільки родин якихось певних категорій, чи абсолютно всіх? Чи це лише тільки там ВПО, з малозабезпечених родин, чи всіх абсолютно?
Ми довго дискутували щодо цього, тому що очевидно, що найперше допомогу потрібно надавати найбільш вразливим категоріям громадян. І, можливо, ви знаєте, минулого року взимку ми зробили аналогічну допомогу, яка була спрямована на зимову підтримку, закупівлю теплих речей і одягу саме для родин малозабезпечених і внутрішньопереміщених осіб.
для того, щоб вони купували такий одяг. Але зараз, готуючи цю допомогу пакет школяра, ми виходили трохи з іншої логіки. Ми в цілому, як уряд, розробили системну політику щодо підтримки родин з дітьми. Коли ми розробляли цю політику, ми детально проаналізували, ну, я би сказала, весь шлях родини, яка виховує дитину від моменту, коли мова тільки йде про зачаття, до моменту, коли дитина вже виходить там в самостійне життя після навчання, чи там замість, чи паралельно з навчанням в вищому навчальному закладі, чи в профтесі. І ми проаналізували, на яких етапах родина має ось такі пікові видатки, які становлять дуже велике навантаження на бюджет родини, і не всі родини з цим можуть впоратися. І от, власне, підготовка дитини до школи, особливо в першому класі, тому що в першому класі фактично ви вперше купуєте рюкзак, канцелярські приладдя, перший якийсь одяг до школи. На другий клас, наприклад, вже частину цих видатків можна буде не робити. Так от, саме в першому класі майже кожна родина стикається з таким надмірним тиском на свій бюджет, і тому на даному етапі було прийнято рішення, що ця допомога буде надаватися абсолютно кожній родині, яка буде відводити дитину до школи, для того, щоб підготувати таку дитину. В майбутньому будемо дивитися, яким чином можливо додавати додаткові якісь категорії, але поки що рішення саме по допомозі для родини, де дитина йде до першого класу.
Дар'я, якщо батьки за кордоном, то хто може подати заяву? Дитина тут навчається в Україні і піде в перший клас. Ну, такі є сім'ї, і такі запитання у нас є.
Ну, дивіться, якщо дитина знаходиться за кордоном і буде навчатися,
Ні, якраз дитина знаходиться в Україні, а батьки за кордоном. Хто може подавати заявку?
батьки можуть подавати заяву, і батьки такої дитини. Для нас критично важливо, щоб саме дитина знаходилась в Україні. Але якщо, наприклад, є там певні сімейні обставини, то в деяких випадках це точно може бути опікун дитини. Якщо, ну, на жаль, є багато ситуацій, коли батьків немає, але дитина не має там певного статусу, дитина сироти, і дитина знаходиться на тимчасовому вихованні, наприклад, в бабусі чи в там рідних, інших рідних, то в такому випадку можуть бути ось такі тимчасові опікуни дитини теж отримувати право на цю допомогу. Точніше, право має дитина, а отримати виплати може така людина.
Ну, нам запитання Олег Козій написав, що в наступних класах батьки скуповуються безоплатно.
Ну, дивіться, по-перше, нам потрібно з чогось починати. І я би пропонувала подумати, що ще не нещодавно не було взагалі ніякої допомоги на підготовку до школи. Ми рухаємося крок за кроком. Ми будемо дивитися, яким чином зараз працює ця допомога. Ми, очевидно, будемо дивимося і вже думаємо про наступні етапи розвитку, які додаткові там категорії, там періоди віку, де родини потребують такої підтримки. Логіку, чому на даному етапі ми почали з першачків, я навела. Це якраз логіка, яка виходить з того, що в перший раз такі видатки є найбільшими, тому що в наступні роки вже якісь попередні там канцелярські товари, рюкзаки, спортивна форма є. Ну, я дивлюся, принаймні, наприклад, по своїй дитині, і кожного року, відправляючи дитину до школи, яка моя донька в цьому році піде в сьомий клас, шостий клас.
Дар'я, от ще от я перепрошую, вас перебиваю, просто я якраз дуже швидко налітають нам запитання і дуже слушно прилетіло запитання. Доброго дня, мені цікаво, а чим першачок відрізняється від школяра 2, 3, 4 класу? Ви про це сказали. В принципі, ми з чогось починаємо, вже зразу відповідаємо на це запитання. Але далі продовжила мама. А що, якщо мама одиначка і моїм дітям теж потрібна така допомога, як сьогодні ну, ледве зводять кінці з кінцями, написала нам Галина. Можливо, є слід додати такі категорії без переліку там якогось певного віку дитини, де один з батьків лише є у дитини, матір одиначка.
Ну, я щойно про це сказала. Дивіться, ми починаємо, кожна нова програма, вона пілотується фактично. Ми почнемо зараз, подивимося, який буде відгук, яке буде покриття. Далі ми будемо дивитися, чи розширювати цю програму, можливо, там трохи модифікувати з точки зору там інструментаріїв. Ми будемо дивитися, очевидно, на будь-якій новій програмі, яку ми запускаємо, не все одразу йде так, як ми запланували. Тому в майбутніх планах, очевидно, ми дуже хочемо, щоб таку допомогу отримували ті родини, які з певних причин, ну, у яких діти йдуть і в інші класи, але з певних причин вони не можуть собі забезпечити покриття таких видатків. Очевидно, що ми не зможемо говорити про те, щоб це була така універсальна, без критеріїв допомога абсолютно для всіх дітей в кожен клас. Але точно ми і рахуємо, і там працюємо над ідентифікацією тих, кому така допомога буде потрібна. Але я хочу звернути увагу ще на одне.
Буквально з 1 липня ми запустили ще один інструмент підтримки, який буде стосуватися саме такого випадку, про який ви щойно описали. Це базова соціальна допомога. Це новий інструмент, ми його зараз тільки пілотуємо, будемо дивитися, працює, не працює, але логіка цього інструменту якраз суттєво підвищити допомогу родинам, які мають дуже низькі статки. І ми бачимо, які це вразливі категорії. Наприклад, це одинока мама, яка виховує кількох дітей, очевидно, це такий ось складний випадок. І саме для таких випадків базова соціальна допомога має стати, ми сподіваємося, ми його так дизайнували, тим інструментом, який суттєво посилить захист таких родин. Тому я хочу звернути увагу, що якщо жінка, про яку ви щойно говорили, є на сьогодні отримувачем, наприклад, допомоги одиноким матерям, то вона може звернутися до пенсійного фонду по призначення базової соціальної допомоги. Базова допомога – це принципово такий, навіть за філософією, новий інструмент. Ми хочемо, щоб цей інструмент був цифровим. Ми хочемо, щоб держава збирала максимум інформації сама, без залучення людини. Потенційно за цим інструментом можна буде звернутися, наприклад, через Дію, ну, трошечки пізніше. І логіка полягає в тому, що ми для кожної родини, яка виховує дитину, виміряємо, ну, визначаємо там мінімально припустимий рівень доходу, нижче якого ця родина не може впасти. І рахуємо, скільки доходу в цій родини є зараз, і будемо надавати допомогу у вигляді різниці, тобто така дельта між тим, що має бути, що є зараз. Тому ми паралельно запускаємо одразу кілька інструментів, спрямованих саме на захист найбільш вразливих родин.
Далі, і фінальне запитання. Як будуть перевірятися, як правильно там батьки витрачають ці кошти? Чи ці кошти можна витратити, наприклад, батьки вже встигли до цієї програми все закупити, а їм треба для дитини, для школи смартфон на цю суму купити. Чи зможуть вони цією опцією скористатися, чи ні? І як взагалі це буде перевірятися?
Ні, смартфон за ці кошти не можна буде купити. Знову-таки, це така базова підтримка. Якщо родина може дозволити собі купити для першачка смартфон, то це дуже добре. Але це не є такі критичні видатки, які необхідні для підтримки родини. За ці кошти будуть, ну, так звані мічені. Це гроші, які приходять не на звичайну банківську картку, а на банківську картку зі спеціальним режимом використання. Я думаю, багато хто з українців пам'ятають, наприклад, картки «Є підтримка», на які приходили гроші, які можна було витратити, там, наприклад, тільки на придбання книжок. Ось ця картка по пакунку школяра, вона, гроші з неї теж можна буде використати на 4 так звані MCC-коди, тобто це коди, які визначають вид товару. І мова йде про канцелярські товари, Дитячий одяг, дитяче взуття, ну і там по одягу кілька цих кодів. Фактично ось ці три великі категорії: одяг, взуття і канцелярське приладдя.
Дар'я, дякую вам, що долучилися до нашого прямого ефіру. Дарія Марчак, заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на зв'язку і висловила свою точку зору в нашому ефірі. Дякуємо вам за це.